24 лютого 2022 року, десь о 5 годині, позвонили чоловіку, сказали, почалась війна. Ніхто не знав, куди їхати, що робити.
Людям необхідно об'єднатися.
3 роки повномасштабної війни в Україні і 11 років війни. 24 лютого 2022 року ранок багатьох українців він почався зі слів «Вставай, війна почалася», мій ранок він почався так само. Десь о 5 годині позвонили чоловіку, сказали, почалась війна. Мене чоловік розбудив. Я кажу, яка війна, що відбувається? Ніхто не міг повірити в це. І чоловік він поїхав на роботу, а я поїхала шукати, де <laughs> зняти гроші та заправити машину, бо ніхто не знав, куди їхати, що робити і як виходити з цієї ситуації, і що буде далі. І ми виходили на вулиці міста і виходимо та проводимо соцопитування і проповідуємо людям.
Так, і, знаєте, проповідували про те, що людям необхідно об'єднатися, тому що дуже багато людей, вони не розуміли, що коїться, куди бігти. Да? І ми проводили соцопитування на вокзалі, де люди вони могли з одною валізою тільки бігти, так, в невідомому напрямку з потяга. І ми говорили про те, що людям потрібно об'єднатися в молитві, в покаянні, тому що ми бачили дуже багато, коли в Біблії люди, вони знаходилися в такому відчаї, вони знаходилися в гонінні або приходили якісь проблеми. Божий народ, коли він каявся, тоді Бог, він змагався за заповіт. Тоді Бог, він виступав за цю ситуацію, і ми можемо бачити, що сьогодні Бог дає ще нам милість бути тут, проповідувати і знаходитися в вільній країні.
Амінь. Тому ми вас закликаємо об'єднуватися навколо Ісуса Христа. Цієї суботи ввечері буде проходити прямий ефір на Ютубі якраз цієї теми. Тому напишіть нам, ми допоможемо вам підключитися. Хай Бог благословить вас.
Благословляємо вас.